Вітаю на каналі. Сьогодні розглянемо дві програми, за допомогою яких можна з одного комп'ютеру підключатися до іншого для надання допомоги, де б він не знаходився, аби там був інтернет. Для наглядності екран я поділив на дві частини. Зліва це мій екран, а з правого боку екран комп'ютера, до якого я буду підключатися. Так, почнемо. Перша програма — це AnyDesk. Завантажуємо її та запускаємо. Бачимо адресу, яка складається з цифр. Цю адресу треба передати якимось чином, або продиктувати, або за допомогою якогось меседжера можна передати. Отримавши ці цифри, вводимо їх та підключаємось. Той, кому надають допомогу, потрібно дозволити підключення. Все, ми підключилися, бачимо екран віддаленого комп'ютера та можемо допомагати. Наступна програма — це Ammy Admin. Качаємо її. З офіційного сайту не дозволяє качати через Google Chrome, тому шукаємо інший сайт. Програму TeamViewer, до речі, ми розглядати не будемо, тому що вона не у всіх провайдерів працює на території України. Потрібно через VPN підключатися. Качаємо, запускаємо, в принципі, все так само, як і з попередньою програмою. Тільки тут вже будемо ще використовувати пароль для входу. Той, кому надають допомогу, потрібно дозволити підключення. Також ми можемо передавати файли на віддалений комп'ютер. Для цього є файл-менеджер. За допомогою нього зліва це наш диск, наш комп'ютер, справа віддалений комп'ютер. Можемо вибрати будь-який файл та передати на віддалений комп'ютер, чи навпаки.